Рівнянин Валерій Михайлов разом з сином Борисом прийшов в управління Державної міграційної служби області, аби подати документи на оформлення паспорта громадянина України. Борису, який відвідує навчально-реабілітаційний центр "Особлива дитина", виповнилося 14 років і виникла потреба змінити свідоцтво про народження на ID-картку. Але щоб йому та ще кільком вихованцям особливої дитини не довелося стояти у черзі, в управлінні для цього виділили спеціальний день.
І запропонували зразу би, щоб не без черги, зразу виділять цілий день на нас, на фотографії, на це. Бо ви знаєте, як зараз важко з такими документами, з такою дитиною зараз десь в якісь установи десь добитися. Так що скрізь черги, скрізь треба по записі. А так цілий день виділений просто на такі діти, то дуже, дуже добре. Реабілітація – це постійно збір документів. Будь-яка там басейн, коні, люба реабілітація, постійно треба набір документів. Перший – це ідентифікаційний код, паспорт, все. Ну, так як зараз ще він був неповнолітній, то свідоцтво про народження, зараз вже потрібен паспорт.
Ми запропонували оформити паспорти вперше діткам і зробити для цього комфортні умови, для того, щоб вони не перебували в загальній черзі, тому що це особливі діти. І тому сьогодні ми їх запросили, батьки погодились, і діти протягом 10 днів отримають свій перший паспорт.
Руслан Савуляк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.